Слава Україні!
Героям слава!
Зараз ми заколядуємо повстанську колядку «Чи ви чули, браття?» Чи ви чули, браття, сумную новину? Закували у кайдани нашу неньку Україну, закували у кайдани нашу неньку Україну, в кайдани кували, на хрест розпинали, люд невинний тисячами в сиру землю закопали, люд невинний тисячами в сиру землю закували. А Степан Бандера на се споглядає, здоймив руки та й до неба Ісуса благає, здоймив руки та й до неба Ісуса благає. Ісусе мій милий, я тебе благаю, поможи ми сю комуну вигнати із краю, поможи ми сю комуну вигнати із краю. Комуна втікала, ліси ся хилили, люди впали на коліна, Богу ся молили, люди впали на коліна, Богу ся молили, Богу ся молили за Бандеру тата, щоби вигнав з України проклятого ката, щоби вигнав з України проклятого ката.
Слава Україні!
Героям слава! Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обіймає.
І вашу хатину,
і вашу родину, і всю Україну.
Христос ся рождає!